Її вирубаю, і вона там того року зацвіла. О, а на гілляці глянь. Оце як дві того року. Ти дивись, який білий налив. Дивися, Олег, глянь. Дивися, яка та от зацвіла. То майже всі нові ті, бачиш, догори так. Це всі майже нові гіляки.
То ми їх гарно обрізали, і вони так зацвіли.
Так, і вона, бачиш, там того року вона не Вона там того року не цвіла, дивися, всі нові гілячки.
Починають розцвітати.
Завтра то як пообрізати, то вона буде ще служити.
Ой, а диви, як наверху красиво.
Ну, а я тобі про що й кажу, ну оце ова гіляка звідси, бачиш, нова. Ще краса.
Все всипано.
А оце це білий налив. Глянь, це як зацвіла. Вона ж роки два чи три не цвіла, а в тому році так зацвіла.
Бо цього року будуть яблука.
Може, так?
Приїжджайте на сок. Сік. Яблучний будемо давити.
Ага.
І ще та маленька зацвіла.
Бачиш, цей горіх теж з каптанів.
Угу.
А грушка яка біла. І грушки будуть в цьому році. Я собі подивлюся, там ті дві яблуньки.
Тут все зацвіло, розцвітає.
Вона наша та, що, бачиш, а ця в цьому році не цвіте.
Ага.
Та, що ти обрізав. Такі яблука були там того року. Клас. О, жаль.
Сливка.
І ця грушка не цвіте в цьому році.
Угу. Сливка зацвіла.
Вишня.
Вишня. То вишня, так.
Що ти сплітаєш?
А, то наших сливок немає, точно, то вишня.
Це дивися, що Олег, треба зарізати оту сливку, бо збоку, бачиш, новеньке. Оце треба Василя попросити.
Так, зріжемо.
Бачиш, що я зробила вчора? Ти ба? А там глянь.
Бачу, все почистила. Все попалила.
О, дивися, і ця так само, вони дуже гарні.
Грушка так цвіте, але не дуже. Слабенько.
Ця так зацвіла класно. Ти глянь. Ти сюди, от звідси возьми, диви, яка краса. Боже, як гарно. Глянь, така вже, дивись, глянь. Красотіще яке, глянь. Ух ти. А ці дві
А, от тут видно класно як.
Ага.
Це слива?
А де?
Оце ось.
Це сливка. Ага, вона щось не цвіла, не цвіла, в тому році зацвіла. А дивися, зацвіла, Але чата груба.
І грушка гарна.
А це ось щось не знаю. Один рік вродила і все. І не хоче більше. І більше не хоче. А що з нею сталося? Глянь, в неї навіть ні одного цвіта нема. Пуста стала і все. Може, її треба пообрізати, а як її обрізати? Драбинку брати на осінь.
Угу.
Біля грушка зацвіла.
Да, непогано зацвіло.
О, старушка. Тобі того ясеня скинути.
Класно, будемо робити сік з грушами і з яблуками. Грушово-яблучний. І цукру не потрібно.
Дивись, який Старикан той, як?
Ясен.
Ясень старикан. Боже, яка краса.
Ну, це безподобна яблунька, це оці вони одинакові. Ну там та смачніша, що колоться.
Угу.
Які жовті такі гарні яблука. Я ще пам'ятаю, 8 штук було. Я дала одно татові таке велике, він з'їв те яблучко. А такі добре яблуко. А ці, що я дві посадила, щось ті яблуні непонятно. Ну, бідні якісь. Та то треба все обризгувати, то треба обрізати. Ольку би взяли, дали сікач, дорізав решту, зламав.
<laughs>
О, а ця алича чомусь у нас теж сохла, або хтось її підлив, щось зробив.
Грушка як класно зацвіла.
Клас. Дуже оце яблунька красиве. Дуже гарно. Сусідів позацвітали яблуні, а це щось не дуже. Також все сохне.
<clears throat> Вишні позацвітали.
Ну, вишні в тому році безподобний.
Та вишні класно.
Оцю маленьку зніми, яка там. Тут у нас була, я вирубила, наша вона та вишня? Бачиш, оце конче треба.
Яблунька цвіте.
Тоді буде ця сливочка зацвіла вже, конче треба то зрізати.
Ах, запахи які.
Як кайф. Бджоли літають, як скажи. Безподобно. Ти дивися, і та з дуплом, вон червоненька, як зацвіла, має одну гілочку. Воно, бідне, ще цвіте. І та каракатиця ще зацвіла. Мені цікаво, чому ця не зацвіла яблунька? Вона так гарно зацвіла була в тому році.
Ще тільки розпускається. О, такий садочок.
І нижній він також буде трохи.
Це вже стара, то треба.
А ти глянь, Василева вишня, там вона ту сторону коло цього як зацвіла.
Угу.
У тому році вишні цвітуть страшно.
Треба старі винищити буде дерева. Садити нові. Тут твоє місце якраз.
Вони ще родяться, Олег. Дивися, того року на цей білий налив, знаєш, оці ранні, що з ними робити? Вони ні на цвіт, ні на сушку. А які ці квіти,
Угу. Красота.
не то, що не то слово, але це безподобність, правда, така груба.
І грушка дуже гарно цвіте.
Угу. Дуже гарно зацвіла. Оцього яблунь. А ці ось цвіт класно.
А оце дивись, гарно видно.
Боже, яка красота.
Пчоли літають, збирають мед.
Там взагалі так літають Дуже тепло.
Гудять так. У-у-у.
Ще той один тюльпанчик зніми. Він такий бідний, одинокий, відколи він цвіте.
Тьощі, то така поляна.
Щось трошки посходило, не знаю, що то мені посходило ще.
Тюльпанів.
Щось сходи, бачиш вон?
Угу.
Дуже цікаво. Хай росте.
Так. А оце така цікава рослинка. Це лимонник. Тонізуючий дуже засіб.
А дивися, як він того року зацвіте.
Так.
Ти бачиш?
Лимонник капітально розрісся нарешті.
Ну, а смородина яка класна.
Йому треба дерево дати, щоб він на щось вчепився.
Ну, треба на дерево вчепити, і він тоді буде плодити.
Смородина шикарна теж.
Це паразит, він мусить живитися з дерева, тоді буде родити.
Ну. А тут у нас, коротше, розвалюється трохи хата. Той кут ще нормальний, а оцей треба буде робити.
Ой, треба
Бо осунеться просто хлів.
підчиняти.
Тут просто капут. Треба якусь опалубку робити.
Так, оцього Василь, правда, казав, бо потягне все. І ми того року мусимо, Олег, каже, Володя, якісь блоки брати. Тут зробити опалубку, знаєш?
Угу.
Колись поїдемо з тобою на 2 дня
Бо тут розсипеться все.
і треба щось робити, бо воно пропаде тут все.
Та хата. Той хлів.
Так що його підтримати чуть-чуть. Так що робить, сюди щось дира там.
Угу.
Каже Василь, що трошки воно потягне цілий хлів.
Угу. Капут буде. І тут треба штукатурити.
Та тут треба взагалі все, ми ще як з Володією мастили тут. То що. Так, я закриваю хату, ти нічого не маєш в хаті?
Ні.
Годину мені скажи.